Дивіться, пишете, пора вже завести чоловіка, щоб з собакою не спати. Мене заводять собак, котів, курей, город, корову. А в мене чоловік ось сидить, живий, здоровий. Придбали його двадцять три роки назад, да? двадцять три, ніяк ото не може здихатись, бідненький. Працює, він працює. Що ж йому на ліжку спати? Нема коли спати на ліжках. Він працює. Хто не працює, тот не їсть. Знаєте поговорку ту. А собаку, то собак заводять, заводять. Собак, котів, я ж кажу, курей. Зараз покажу вам курей. Десь коти повтікали. Один в хаті спить на ліжку тому вчорашньому. А, этот, а один десь бігає кіт. Он кури. Диви, чоловіка заводить для того, щоб на койки спав. Ні, ні, він у нас прац-, працьовита людина. Він у нас працює, да, Камара? <laughs> Як то кажуть, все лучше є дітям. А чоловік, давай, ну зараз цей сварочний апарат візьме, ну рукавички надіне, давай, працюй, покажу тебе, покажу, що я тебе не завела. <laughs> Чоловіків не заводять. Да, донька є, але живе окремо, не буду показувати. Ну, бачите? Навчила його працювати за двадцять три роки. То був ледер ледерем, а зараз то, да.
Дитя асфальта, да?
Да, дитё асфальта було, да. Я завжди так кажу, да. А зараз, бачите, працює, і причому з улибкою працює, бачите, йому подобається.
Пораньше встал, будильник даже завел с утра, чтобы в субботу поработать.
Да, да, бачите, який? То собак дресують, а, а чоловіків виховують.
Убирай, кран убирай, не мешай поработать. Убирай. Ну,
<laughs> То вони, щоб у тебе остеохондрозу не було, ще раз нагнись і поправ. <coughs> Отак от, да?
Мария, давай.
Все.
Потом.
Понятно? Потом, каже, буде знімати. Потом я тебе не зніму. А то то заводять, то знімають. Собаки знімаю. триста лет ти тут в ефірі нужен. Да, Камарочка? Він працює, а вони відпочивають. Все як положено, бачите? Він працює. Ну, один пішов в хату ліг відпочивати. Друга ось відпочиває. Третя ось. Та я щас піду ляжу, мабуть, на ліжечко.